Страх смерті тримає людину в рабстві. Може навіть бути, що людина і не признається до цього страху смерті. І цей страх смерті – це один з найпотужніших інструментів диявола, про який ми сьогодні чуємо. Він лякає, він говорить: бійся, бійся, а значить не довіряй. А кому довіряти? Властиво, і тут є той момент, що людина, яка впускає Христа в своє життя, який переміг смерті, таку людину не тримає в рабстві страх смерті. Коли Бог, друга особа Божественна, втілюється, Він входить в смерть. Вже втіленням Ісус приходить, стає людиною, а значить, Він готовий до того, що як людина помре і не боїться смерті. Наше життя земне, воно назначається присутністю смерті. І смерть – це не є страшна тема для людини, яка з'єднана з Христом Воскреслим.
Ось Агнець Божий, що бере гріхи світу, блаженні ті, що на трапезу Агнця покликані.
Кров Агнця врятувала первородних ізраїльського народу, а тепер кров Ісуса рятує нас від смерті. Христос вже переміг страх смерті, але нам потрібно впустити глибоко в наші страхи. Якщо би ми подивилися на весь ланцюжок різних наших страхів, то в корні там буде страх смерті. І його лише Ісус може перемогти. І Він його переміг. І просімо Його, щоб Він нас сьогодні ще глибше повів до цієї свободи, щоб цей страх не володів над нами, а щоб ми досвідчили свободу в Христі Воскреслому, і наше життя було не втечею від страху, а реалізацією життя, щоб кожний день ми реалізували життя, а не втікали і забезпечували себе, і щоб не страх смерті гнав нас, а щоб вів нас Христос Воскреслий.